Всім привіт! Був запит на тандеми, які у нас зроблені, побудовані звичайним способом, коли в нас з'єднується з фасадом через саморіз, тобто перед, через передню стяжку. За допомогою цього, цієї стяжки з фіксацією на мініфікс ми притягуємо до фасадів. Але були так само запити, що навіщо робити зайву деталь, якщо ми можемо напряму посередньо прикріпити до фасаду. Я, в принципі, часто так і роблю, але, наприклад, новачки особливо, вони побоюються цього способу, тому що регулювання тих же самих зазорів і так далі, воно дуже сильно обмежено, особливо такими, так би мовити, дешевими бюджетними варіантами по типу механізмів тандем, де по великому рахунку регулюється тільки ззаді підйом а, за допомогою цього механізму, а, та загалом і все. Тобто якось виставити там фасад рівно і так далі доволі таки проблематично, але хто з досвідом, хто меблярі вже більш-менш розуміється в цьому, вони там за допомогою там, перекручування, виставлення, вони це можуть зробити, тому я зробив такого роду два варіанти. Я зробив а, варіант як з а, шухлядами, коли ви можете притягнути через саморіз, е, там, так і з фіксацією до фасаду, але в цьому випадку я вже фіксую, роблю фасад з демпфером, я вже роблю а, з мітками притягуванням, так само залишаю а, звичайну мітку для направляючої, де нижня мітка і мітка під кріпленням. Фіксація відбувається через мініфікс зі шкантом з середини, тобто тут ми не можемо ніяк уже сховати. Тут ми показуємо це кріплення, тому, будь ласка, додавайте або пластикову заглушку, або наліпку вже самостійно під ваш колір Д С П, ну, якщо це вам, звісно, потрібно. По низу так і залишається, тобто низ ми не бачимо, ми тут і залишаємо фіксацію так само мініфікс плюс шкант. Єдине, що тільки тут ми вже від цього ніяк не можемо ніяк його сховати або піти від цього рішення. Якщо тут ми його ховали за фасадом, то тут ми вже сховати ми не можемо. Як ми використовуємо? Використовуємо так само з нашим модулем. Ми можемо редагувати, тобто ми можемо за допомогою плагіна, найкраще це робити, звісно, через плагін, через стретчинг, тобто ми так само можемо його змінювати, наприклад, там, по висоті, просто виставляючи камеру, ми можемо там змінювати по висоті. Звісно, ми це можемо робити і за допомогою проміння.
Зараз ось ми можемо там збільшувати або зменшувати, наприклад, на п'ятдесят. Можемо збільшувати сам фасад, тобто ми можемо там збільшити зараз, отак, наприклад. Так, ми можемо збільшити, наприклад, дуже погана графіка чомусь не промальовує ці плагіни іноді. Ось ми можемо збільшувати як сам фасад, так можемо зменшувати. <clears throat> Відповідно, робити там менше-більше. Тобто ми тут повністю за допомогою плагінів можемо це все редагувати по нашим необхідним розмірам. А відступи в мене півтора міліметри, це як, так би мовити, стандарт, тобто півтора міліметри. Єдине, що тільки якщо ви ставите в саму нижню позицію ось сюди, то відповідно вам вже потрібно збільшувати а, через плагін, через виділену нашу область. Тобто ми можемо вже, а, так, зараз, через виділення ми можемо збільшувати, виділимо ще й демпфери. Нам потрібно збільшувати ось таким чином, тобто ми до кріплень, щоб кріплення не задівати, ми можемо рухати сюди. Бо в мене вони зроблені під універсальне рішення, тобто, що ми можемо встановити в будь-якій частині нашої, нашого модуля. Ну, або можете просто збільшувати саму ширину фасада, тобто демпфери можна залишити в тому, в цій позиції. Загалом ми переносимо куди нам зручно, тобто можемо там фіксувати за допомогою рулетки той позиції, яка вам потрібна. Тобто три міліметри між фасадами, можна там розмічати, робити мітки, куди ви хочете. Тут загалом все залежить від вашого бажання та вашого конструктива. Так, зараз ось двісті міліметрів. Якщо у вас таким чином можна зменшувати з прив'язкою. Ось. Е, робимо з позиції, де вам подобається. Е, переносимо це все всередину модуля нашого. Розмічаємо, розбиваємо, так би мовити, згорнути. Ми розбиваємо, вивільняємо всі наші кріплення, використовуємо для перенесення, тобто перенесли ми все необхідне. Так, я, ага, я розбив, створити групу. Так, що це у нас, що це у нас вивільнилось?
Ось. Я просто розбив і головний модуль, його можна було перетворити, але я його розбив. Ну да, ладно, нічого в цьому поганого немає. Я просто створив групу, і тепер в мене все чудово. Е, так, зараз я, напевно, перерозмічу. Видалити мітки. Ось, і заново розмічу, щоб в мене послідовність була. Да, так краще. Е, в фурнітурі, як бачите, все групує. Так. Це я заблокую, це я виправлю. Я не розумію, чому вони сюди потрапили. Добре, я це виправлю, це не проблема. А перед релізом я це все пере, перезалью, перевиправляю. Загалом, вся фурнітура у нас присутня, присутні шухляди, присутні все, що нам потрібно. Тобто, таким чином, у вас є можливість робити такого роду шухляди. Тобто, якщо подивимось на... Так, зараз я це заблокую. Пропустив. Це я пропустив. Ось, якщо подивимось на розкладку, у нас все переноситься, тобто у нас на стійках є кріплення під направляючі. Загалом я зробив всі від двохсот п'ятдесяти до шістсот міліметрів, так само, як і звичайними шухлядами. Тому користуйтесь, на цьому все. Дякую за увагу.